Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Анастасія Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Юлія Єфіменко, HR-ментор та кар'єрний консультант. І поговоримо ми сьогодні про менторство в командах. Юлія, вітаю!
Та привіт, рада доєднатися сьогодні до нашого діалогу.
Дуже дякую. Давай почнемо з того, яка відмінність між менторством і коучингом, і як ці методи можуть бути корисними для команд.
Ну, якщо ми так розділяємо, то коучинг – це більше про пропрацювання певних запитів людини тут і зараз, і, як правило, людина там звертається з своїм запитом до коуча, коуч має сертифікацію, навчання і допомагає людині, скажімо так, відкритими питаннями підсвітити там якісь поведінкові постійні речі, які у людини виникають, там певні можна попрацювати зі страхами, упередженнями, щоб далі рухатись. Менторство – це більше про обмін досвідом, це про те, коли ми звертаємось з певними запитами для того, щоб, скажімо так, з нашою потенційною рольовою моделлю пропрацювати більш швидко і якісно наш запит. Умовно, там, ми зараз там працюємо там, не знаю, програмістом, наприклад, хочемо бути тімлідом. Да? Ми звертаємось до ментора, який вже є тімлідом, і він нам допомагає пройти цей шлях від звичайного спеціаліста до тімліда більш швидше, з меншими граблями і так далі. Десь так.
Давай тоді, мабуть, більш детально поговоримо про цілі, які конкретні задачі і цілі передбачає менторство, а які передбачає коучинг.
Ну, коучинг, якщо в досить навіть широкому такому форматі, тобто тут можна по-різному. Є особистісний коучинг, коли ми там пропрацьовуємо наші якісь особисті запити, знову ж таки, ті самі там страхи, упередження і так далі. Якщо ми говоримо про професійну сферу, то це більше пропрацювання певних таких софт-скілів або задач, які нам тут і зараз потрібно вирішити. А менторство – це коли ми описуємо свою точку А і точку Б, куди ми хочемо прийти. Здебільшого менторство саме допомагає нам досить швидко пропрацьовувати свою якусь професійну реалізацію. Ну, на прикладі того, як я сказала про, там, наприклад, кар'єрне зростання, або, наприклад, ми підприємець, або там CEO компанії, моя компанія працювала тільки на українському ринку. Зараз я хочу масштабуватися, вийти там на європейський ринок або там на конкретно ринок USA. І я шукаю, наприклад, такого самого CEO, який там рік, два, три тому проходив такий шлях. Та? Тобто є точка А і є точка Б, куди ми хочемо прийти, і вона більш конкретно зрозуміла, тому що в коучингу не завжди це можна там більш прозоро описати. В менторстві це більше про обмін досвідом, обмін знаннями, про більш швидке проходження шляху від точки А до точки Б.
Дякую. І повертаючись до нашої теми, для яких категорій співробітників особливо корисно і дієво саме менторство, наприклад, для новачків або, можливо, для менеджерів і більш досвідчених спеціалістів?
Ну, я би точно виділила, що це такий елемент, ну, для мене менторство – це такий елемент, інструмент навчання, да, тобто розвитку. Тому краще це все ж таки працює для менеджерів, для C-level у, не для новачків, тому що, ну, тобто для новачків більше підходить такий директивний трошки, можливо, формат, елемент навчання, тому що в них там на рівні інформації, на рівні теорії досить мало розуміння, як це може працювати. Часто, коли ми приходимо в менторство, в нас рівень там на рівні теорії ми можемо знати, розуміти, як виходити на міжнародний ринок, да? Або як шукати там роботу в міжнародній компанії. Там чисто теоретично ми можемо зайти, погуглити, почитати. Але далі ось цей шлях, він <laughs> явно не такий, як написаний в книжках. І саме за рахунок менторства ну, нам людина може інша показати, який це шлях може бути, і там можуть бути не один, а п'ять варіантів, та, як ми це можемо пройти. Тому більше про ось такий формат.
Угу. І давай ще поговоримо про те, які взагалі типи компаній можуть отримати найбільшу вигоду від впровадження програм менторства. Це, там, не знаю, стартапи, малий, середній бізнес або великі корпорації.
Я би виділила точно, що підходить стартапам, тому що стартапи якраз для них ось цей перший там рік, да, досить важливий, тому що треба швидко робити там певні MVP-шки, тестувати певні гіпотези, і якраз формат менторства може ось додати ось цю швидкість, да, для стартапу, і там вони, скажімо так, можуть знизять ризики, да, там, наступати на ті самі граблі. І це точно для більш таких системних великих компаній, особливо у компаній, у яких багато офісів в різних країнах, де є багато такого cross-culture, тобто такі ментальні крос-культурні відмінності. Ось в таких великих компаніях це точно може заходити, підходити, і там елементи менторства можна там умовно там C-level або менеджер в Україні можуть бути менті там з менеджером в Великобританії, вони там будуть ну, там, обмінюватися досвідом. Да? Тобто це буде досить класно працювати в більш таких системних великих компаніях. А якщо це невеликі компанії, то, як правило, там менторство теж може бути, але Я думаю, що можна це залучати вже саме зовнішніх менторів, а не використовувати внутрішній менторинг в компанії. Тому що, як правило, в таких компаніях лімітований там кількість, ну, верніше, об'єм компетенцій, да, і просто у компанії внутрішнього ресурсу немає для того, щоб там запустити таку програму самостійно, і, як правило, це можуть долучатися якісь там зовнішні ментори. Але от там для стартапів, які швидко хочуть рухатись, і для таких великих системних компаній такий обмін досвіду, knowledge sharing, він досить класно заходить.
Давай ще більш детально поговоримо саме про переваги, які переваги має менторство для розвитку команд і підвищення їх продуктивності.
Ну, якщо ми говоримо про менторство, це, ну, тобто це завжди навчання дорослих. Да? Дорослі навчаються завжди там через цікавість, через розуміння, навіщо мені це потрібно, там певний ціннісний рівень існує. Я би так, можливо, навіть окреслила, тобто в нас є такий трикутник розвитку компетенцій, де у нас там на першому рівні йде там рівень теорії знань, потім рівень навички, потім рівень досвіду, рівень компетентності. Ось менторство – це якраз вже про найвищі рівні там розвитку більш там досвіду і компетенцій. Тому от для мене саме чому для таких менеджерів це такий класний елемент навчання, тому що вони чітко бачать, розуміють ментора, який шлях ця людина пройшла, вони умовно вже довіряють його досвіду. Ось, тому це класно буде працювати. Плюс менторство завжди це про вільний діалог, це не про якісь там лекції там без фідбеків і так далі. І, відповідно, менеджери відразу можуть задавати всі свої питання, які персонально для них, тобто да, їх цікавлять, і це є досить круто. Плюс менторство досить допомагає, тобто там такий великий є support, коли там, да, можна поділитися досвідом, дати якусь методологію, розказати, там, як що робити, і потім людина інколи залишається сам на сам зі своїми там якимись проблемами. Умовно, можна розповісти там початковому менеджеру, початківцю, як проводити ефективно one-to-one, але <laughs> він піде на тих one-to-one, можливо, буде ще там боятися або по-іншому їх проводити. Ось, а з ментором якраз він може це відразу проговорити, свої страхи, свої відчуття, отримати швидкий фідбек, там, я не знаю, затестувати якусь гіпотезу, як це можна зробити по-іншому, якщо щось не виходить. І ось ця підтримка в менторстві, вона досить добре працює. Ну і відповідно, якщо люди, менеджери, вони залучені в цей процес, вони розуміють, навіщо їм це потрібно, тоді, відповідно, продуктивність їх підвищується, тому що вони бачать свою динаміку, свій результат, вони бачать, що це не просто якісь там книжки, теорія, там якісь статті, в яких все гарно написано, там, як проводити one-to-one, а насправді виходить там зовсім по-іншому, бо я коли приходжу на one-to-one, в мене ладошки потіють, а про це в інструкції там <laughs> не розказують. Так? Тому іде більше продуктивність від того, від цінності тих знань і того досвіду, який вони отримують. Тому, мабуть, так.
Давай тоді, мабуть, поговоримо про те, як взагалі організувати менторство в команді і зробити його максимально ефективним для розвитку співробітників.
Ну, я би починала точно з цілей і розуміння, навіщо вам це менторство. Робити менторство заради менторства я би не рекомендувала, ну, тому що якщо це роблять там багато, зараз це в тренді, це не означає, що там для вашої компанії це може бути ок. Тому в першу чергу я би пішла від цілі. Якщо у вас ціль бізнесу робити такий ну, вагомий фокус на розвитку своїх менеджерів, то так, цей елемент можна розглядати. Знову ж таки, менторство як елемент навчання загалом менеджерів. Так? Ось, тому спочатку від цілі йти, а потім обов'язково я би робила швидке таке опитування, аудит загалом тої групи людей, яких ви хочете навчати, тобто, можливо, це там вся компанія, якщо вона у вас невелика, або це там певна група менеджерів в певних там локаціях. Да? Важливо зрозуміти, почути очікування саме цих людей, щоб потім скласти свою певну методологію, зрозуміти, а чи дійсно це буде для них зручним менторство, чи, можливо, там для них може бути там інший формат навчання, комунікації, можливо, це будуть там певні лекції, курси там з швидким фідбеком. Так. Ось, а потім після цього, коли є цілі, я би все одно ж робила би, запросила би все ж таки невеличкого, <laughs> в общем, зовнішнього експерта, ментора, фасилітатора, людина, яка може точково дати такий зовнішній фідбек і описати розуміння, як це може методологічно виглядати. Тому що інколи частіше HR це, да, там, або спеціалісти з навчання це роблять. І якщо ми довго працюємо в компанії, ми все одно в такій ракушці знаходимось, а ось ці такі зовнішні експерти, вони допомагають нам трошки розширити рамку, побачити, можливо, те, чого ми не бачили. Потім, коли ми описуємо вже точну методологію, То далі вже безпосередньо після всіх там узгоджень, в залежності там, звісно, від вашої компанії, звісно, розповідати, ну, скажімо так, я би продавала, в хорошому смислі, да, цю програму для людей, які будуть приймати участь. І не просто в тому форматі, що о, це класно, там мало хто ще на ринку таке робив, і ми зробимо. А я би це розказувала саме з точки зору, а що вашим менеджерам, тобто через їх цінність, чому, яку пользу вони отримують, пройшовши ту чи іншу програму, там, прийнявши участь в тій чи іншій там менторській програмі і так далі. Ось. Потім обов'язково, звісно, робити точки контролю, дивитися, що працює, що не працює, отримувати там точкові фідбеки, щоб можна було швиденько їх тестувати і виправляти. Ось. Ну і, звісно, вже глобально, там, якщо у вас програма йде на рік, то в кінці року, звісно, робити вже певні оцінку. Краще, звісно ж, коли ви описуєте всю цю програму, щоб у вас була точка А, що у вас є зараз, точка Б, куди ви хочете прийти. Звісно, там вона може трошки видозмінитися вже по факту реалізації, але все одно треба мати цю точку Б, що це має бути, я не знаю, там. Потім ви оцінюєте всіх менеджерів на початку і в кінці, там, по певному, я не знаю, по стару, по там, інтерв'ю по компетенціям робите, оцінюєте їх рівень компетенції, розумієте, кому до якого рівня там треба доростати, або там якісь інші критерії. Тобто критерії оцінки мають бути. І вони мають, скажімо так, бути прозорими, зрозумілими і для вашого внутрішнього замовника, це, як правило, там будуть власники або CEO компанії, ваші люди, які будуть проходити цю програму, ну і ви, як людина, яка це все <laughs> організовує і починає. Ось. Ну, десь так, мабуть, коротко по етапу процесу.
Тут хотіла б, мабуть, ще поговорити про те, яка взагалі роль HR-спеціаліста, HR-менеджера або HR-директора в організації та побудові програм менторства.
Ну, як правило, у нас HR – це основні драйвери змін. Ось, ну і HR-директор – це завжди теж директор змін, <laughs> драйвер змін в тому числі. Тому однозначно пропонувати, розповідати про такий елемент навчання, як менторство, однозначно, я думаю, що це може робити там HR-спеціаліст, HR-директор, бути одним з учасником робочої групи, яка буде розробляти цей проєкт однозначно, щоб це не було тільки там на HR-овських плечах, і, відповідно, якщо все вийде, то там потім, як правило, всі молодці, якщо щось погане, ну, там Вибачайте, да, там HR не допрацювали. Тому однозначно бути драйвером змін, але вести грамотну комунікацію з усіма учасниками, залучати їх, тобто бути таким проактивним учасником, але тобто організовувати все, бути таким адміном цього процесу, да, але не відповідати за все, там, не відповідати за те, якщо там хтось відмовився від менторської програми, тому що йому просто не зайшло, тобто це не є вина там або не є відповідальністю HR. Тому адміністрування процесу, опис методології так, ось десь ось така основна, я би виділила зону відповідальності.
Ти сказала про те, що дуже важливо мати ось ці точки контролю і розуміння своєї точки А та своєї точки Б. Як взагалі ми можемо забезпечити підтримку та відстеження ось цих результатів менторської програми і ось ці контрольні точки, якими вони повинні бути і як ми можемо забезпечити цю підтримку і відстеження результатів?
Ну, однозначно, це має бути в певній, я би якусь автоматизовану там програмку робила гейміфікацію. Зараз, насправді, є досить багато HR-овських систем, які можна в тому числі або кастомно, або, можливо, у когось є вже готові рішення, додати менторську програму сюди. Точку А обов'язково це певна оцінка менеджерів, там, наприклад, да, які входять в програму. А далі точки контролю, тобто в залежності від строку програми, якщо ми беремо, що це там річна менторська програма, наприклад, то це тоді можуть бути точки контролю по кварталам, там, або, наприклад, ну, по місяцям, мені здається, це досить часто, там можна на перший, ну, там перші 2 місяці можна там зробити разово раз на місяць, а далі просто раз на квартал робити опитування у менті, тобто тих менеджерів, кого менторять, робити опитування фідбек у менторів. Точно мають бути, скажімо так, певні KPI у менторів, вони можуть бути кількісні або якісні, які вони заповнюють, і, відповідно, це можуть бути точно такі проміжуточні точки контролю для розуміння, як все йде, чи всім все подобається, чи будемо ми далі продовжувати, або, можливо, щось треба фіксити, бо щось не працює.
Дякую. І, мабуть, останнє, які кроки потрібно виконати для успішного запуску та впровадження програми менторства в компанії? Можливо, є якісь топ-рекомендації від тебе?
Ну, це точно розуміти, навіщо ми це робимо, навіщо я це роблю як HR-спеціаліст, навіщо це компанії загалом, цілі описати, точку А, точку Б, куди ми хочемо прийти, розділяти зони відповідальності, відноситись до цього як до окремого проекту, у якого є початок, є завершення. Ось, в принципі, проходитись просто по... Для мене, ну, тобто це такий project management, да? Тобто відноситись до цього як до проекту, який можна реалізувати. Він може бути позитивним, він може бути негативним для вашої компанії, але це точно досвід. Мабуть, я би так відповіла на це питання, ну, тобто з основними. Ну і просто прозоро, до речі, да, можливо, виділю ще з лайфхаків, це має бути прозорість в комунікації і прозорість в усіх процесах, як все це буде відбуватися. Тому що скільки завжди дивлюся, наблюдаю, бачу, що там, ну, загалом у співробітників часто є супротив до чогось нового. Ну, не бачила я ще там нікого, що всі там за аплодисменти, о, нове опитування, там, чи о, там нова менторська програма. Спочатку люди завжди, для них є страшно те, що для них не зрозуміло. Особливо, якщо їх там будуть оцінювати, там, або їх там буде менторити. Тому, якщо це все прозоро описано, особливо, якщо це ще там з елементами гейміфікації, то це прям буде досить класно заходити для співробітників.
Так, це правда. Досить часто співробітники дуже скептично ставляться до будь-яких змін, особливо коли ми говоримо про якісь нові елементи оцінки їх soft або hard скілів, тому дуже важливо це правильно і прозоро комунікувати, навіщо ми це робимо, і комунікувати, звісно, цілі. Я тобі дуже дякую за те, що ти прийшла до мене сьогодні, і ми з тобою обговорили таку класну тему. Я сподіваюся, що після перегляду цього відео будуть HR-спеціалісти або employer бренд спеціалісти, або комунікаційники, які будуть впроваджувати або задумуються над тим, щоб впровадити програму менторства в їх компанії.
Да, дякую, що запросила. Маю надію, що була корисна, і всім дякую за увагу.
Дякую.